Всім привіт! Привіт, дорогі друзі, підписники і гості каналу. Сьогодні хочу поділитися з вами коротеньким відео. Компанія Mazda, не дивлячись на те, що CX-9 це їхній флагман, але можливо, в моїй комплектації, можливо, в усіх, не можу точно сказати, є одна така маленька деталь. Ось дивіться, вмикаємо ми габарити, відкриваємо наш бардачок і нічого не бачимо. Тобто підсвітку вони сюди не встановили. Насправді функція досить дешева і, як на мене, вона досить корисна. Чому? Тому що я доволі часто користуюся бардачком і в попередній моїй машині, і в цій нашій машині ми користуємося саме цим відсіком, скажімо так, для зберігання всіляких дрібниць. От. І в темну пору доби тут дуже важлива підсвітка. Значить, зараз вімкну освітлення в салоні. Ось дивіться, що я придбав. Придбав ось такі ліхтарики Car Interior Lights від компанії Baseus або Baseus, як правильно казати, не знаю, але зараз я їх встановлю і побачимо, як воно працює і яка різниця між тим, що було і що стало. Отже, встановлюємо. Розкриваючи пакування, бачимо наших героїв. В упаковці їх дві штучки. Ось так вони запаковані. Тут є датчик дотику. Отже, встановлюємо і дивимося, як це все працює. Ну що ж, друзі, після наклеювання нашої лампочки маємо от такий результат. Тобто різниця є. І це дуже добре. Тому що, ще раз повторюсь, для мене ось ця деталь внутрішнього оздоблення салону автомобілю, вона відіграє дуже важливу роль.
Посилання будуть в описі під відео, де придбати можна ці ліхтарики. А на сьогодні в мене все. Бажаю якнайшвидшої нашої перемоги. Всім міцного здоров'я. На все добре, до нових зустрічей.